Колаборація, яка сьогодні тут представлена, десь двадцять шкіл комунальної власності і дев'ять приватних закладів представлені тут для того, щоб обмінятись досвідом сучасного розвитку, нових технологій, нових підходів в навчанні, в нових, нових знаннях, в якихось особливостях чи специфіках цих закладів освіти.
Щиро радіємо ми, наш весь цілий педагогічний колектив і громада нашого закладу освіти про те, що у місті Києві відбувається чудова подія «Час викликів», освітній форум, де кожна школа мала сміливість і можливість поділитися своїми інноваційними практиками, які розвивалися під час воєнного часу.
Сьогодні ми бачимо багато техніки на нашій локації. Ми дуже е, дякуємо департаменту освіти, управлінню освіти, Деснянській адміністрації за систематичну підтримку нашого освітнього закладу і змогу нашим дітям е, розвиватися і отримати додаткові знання е, з мистецького напрямку.
Сьогодні двадцять педагогічних колективів об'єдналися, не побоялися, сміливо розказали, що вони робили цей навчальний рік і попередній, і які їхні плани, як допомогти дитині, взявши її за руку, привести до її успіху у майбутньому країні, де йде повномасштабна війна. Це були заклади муніципальні, а також приватними. Саме в такому об'єднанні ми разом точно виховуємо і навчимо успішну дитину.